Чули таку фразу "від себе не втечеш"? Це правда, тому що є люди, змінюють роботу, розлучаються з партнерами, але все одно вляпаються в схожі ситуації, тому що у них звички, паттерни поведінки залишилися старі. А буває таке, що людина трансформується, йде в психотерапію, змінює свої звички, дорослішає, змінюється, стає новою версією, версією себе. От в такому випадку переїзд, розлучення, зміна роботи, зміна міста, зміна країни може дати позитивний результат. Ти вже поїдеш туди іншою людиною, по-перше. По-друге, нові люди вже знатимуть нову версію тебе, не ту стару, яка чудила, а нову. Таке собі обнулення. Запис на терапевтичну групу в особистих повідомленнях.